Сьогодні на огляді найкрутіше та найкомфортніше крісло від anda seat. Це флагман компанії, модель Kaiser три. Останні півроку основним моїм кріслом було ігрове крісло anda seat T-Pro два, огляд якого можете подивитись ось тут в підказках. В цілому воно мене влаштовувало, хоча є декілька моментів, які особисто мені не дуже до вподоби. І в моделі Kaiser три всі ці нюанси виправили, а також додали багато нових фішок, про які я вам зараз розповім. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на ютуб каналі Vector U A. Поїхали! Anda Seat Kaiser три випускається в двох розмірах L та ікс ел та має дев'ять різних кольорів. Причому моделі чорного та сірого кольору виготовлені з льняної тканини, а всі інші з П В Х шкіри. До мене на огляд приїхало дві моделі для порівняння: помаранчеве крісло з екошкіри розміру L та сіре крісло з льняної тканини розміру ікс ел. Kaiser три велике та важке крісло, яке поставляється в коробці відповідного розміру та важить тридцять п'ять кілограмів. Звичайно, крісло в коробці в розібраному вигляді. Запаковано надійно. Під час транспортування нічого всередині не трясеться та не хитається. Після відкриття коробки одразу бачимо попередження про те, що чіпати важіль нахилу спинки до встановлення самої спинки заборонено. Всі деталі та додаткові аксесуари надійно зафіксовані завдяки прокладкам з м'якого пінного матеріалу. Фурнітура до крісла знаходиться в коробці чорного кольору. Кожен елемент має індивідуальне пакування або має додатковий картонний захист. Увага до деталей на найвищому рівні, що мені однозначно до вподоби. Інструкція знаходиться в ось цій чорній коробці з фурнітурою. В ній покроково з зображеннями розписана послідовність, що за чим складати, щоб не помилитись. Інструкція українською мовою. Трохи нижче знаходяться п'ять роликів діаметром шістдесят п'ять міліметрів з поліуретановим покриттям. Вони дуже тихо та плавно крутяться. Також тут маємо дві пластикові бокові накладки з магнітними кріпленнями. А рівнем нижче можемо побачити набір гвинтів та шестигранний ключ, дві ручки регулювання та стакан для газліфту і безпосередньо сам газліфт. Також в окремих коробках йдуть накладки на підлокітники. В цілому отримуємо ось такий великий комплект, який ми разом з вами зараз будемо збирати докупи. В основі крісла надійна п'ятипроменева хрестовина з алюмінієвого сплаву. Перше, з чого варто розпочати складання, це встановлення роликів в отвори хрестовини. Процес особливих зусиль не займає, а колеса утримуються надійно. Далі в центральний отвір потрібно поставити патрон газліфту. Газліфт тут використовується найвищого четвертого класу. Він безпечний та надійний. А зверху на нього надягнути телескопічний пластиковий захист. На наступному етапі нам знадобиться шестигранний ключ. З його допомогою зі спинки потрібно викрутити чотири гвинти. Далі поєднуємо сидіння зі спинкою. З правого боку на спинці є спеціальна направляюча, яка полегшує цю задачу. І міцно закручуємо чотири гвинти з обох боків назад. Все це діло закриваємо декоративними пластиковими накладками на магнітах. До речі, тримаються вони досить непогано.
Тепер вже можемо знімати захисну стрічку та викручувати запобіжник. Наступний крок – встановлюємо ручки регулювання в систему гойдання мультиблок. Далі закріплюємо механізм гойдання на нижній частині сидіння. Для цього доведеться закрутити ще чотири гвинти. Залишається газліфт з хрестовиною вставити в отвір механізму гойдання. І нарешті можемо надягнути накладки на підлокітники і встановити подушку для шиї. Ось і все, крісло зібране і готове до використання. Так як я розпаковку та процес складання крісла знімав на відео, то в мене вся ця процедура зайняла близько сорока хвилин. Але якщо складати крісло без відеозйомки, то це займе десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нічого складного в цьому взагалі немає, і все необхідне є в комплекті, тому ніякого додаткового інструменту вам не знадобиться. Моделі розміру L та ікс ел відрізняються лише габаритами сидіння та спинки. Всі інші елементи, такі як колеса, основа, газліфт, система гойдання та підлокітники, в них однакові. Розмір L розрахований для користувачів з вагою до ста п'ятдесяти кілограмів і зростом до ста дев'яноста сантиметрів, а розмір ікс ел до двохсот кілограмів та до двохсот десяти сантиметрів відповідно. Спинка крісла помірно жорстка, оскільки каркас крісел зроблено зі стальних труб, діаметр яких двадцять два міліметри, а товщина стінок два міліметри. Під час виробництва вона гнеться, а не зварюється, тому конструкція максимально надійна. Як наповнювач у всіх моделях крісел anda seat використовують високоякісну піну Memory Foam, яка добре тримає форму і з часом не продавлюється. Механізм гойдання в цій моделі мультиблок. Це дуже надійний механізм. Піднімання-опускання регулюється за допомогою правого важеля. Газліфт дозволяє піднімати крісло на сім сантиметрів. Вмикання та блокування гойдання регулюється за допомогою лівого важеля. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. В цілому крісло виглядає дорого і досить стримано, тому добре підійде не тільки для використання вдома, але й в офісі. В моєму попередньому кріслі anda seat T Pro два мені не зовсім до вподоби було три речі. Перше – це подушка для шиї, яка трималась на резинці. Вона розміщувалась досить високо, і я не завжди міг зручно її налаштувати під себе. До того ж, піни всередині подушки було занадто багато, тому вона була досить жорсткою. Друге – це подушка для попереку. Сама подушка дуже зручна і приємна, але вона ніяким чином не фіксувалась. І ось я сідаю в крісло, розміщую подушку для попереку між спиною та спинкою крісла, зручно влаштовуюсь і працюю. Але коли змінюю положення, подушка для попереку падає або просто зміщується. І все, сидіти не так комфортно. Доводилось часто її поправляти. І третє – це сидіння в T Pro два має виражену бічну підтримку. При цьому вона не дуже м'яка, бо всередині йде металева трубка. В ньому потрібно сидіти лише рівно, бо якщо ви вирішите розслабитись і роздвинути ноги, з боків буде тиснути металева трубка і ви будете відчувати дискомфорт. А в моделі anda seat Kaiser три всі ці нюанси виправили. Подушка для шиї в Kaiser три кріпиться на магнітах, тому ви завжди можете налаштувати найзручніше положення для себе. Піни всередині менше, тому подушка дуже м'яка та приємна.
А також всередині є спеціальний гель, який не так швидко нагрівається і створює ефект охолодження, що дуже приємно, особливо це буде помітно в спеку. В моделі Kaiser три немає подушки для попереку, замість неї в цьому кріслі є дуже крута фішка, а саме вбудована підтримка спини, яку можна налаштувати під себе. Всередині спинки вбудована пластина. Лівий регулятор відповідає за вигин цієї пластини, а правий за переміщення пластини по висоті. Спинка більш жорстка, але коли ви відрегулюєте для себе найоптимальніше положення цієї підтримки, ви зрозумієте, наскільки це зручно. При цьому не потрібно нічого поправляти кожен раз, сідаючи в крісло. Сидіння в моделі Kaiser три має мінімальну бічну підтримку, яка дуже м'яка. Воно ширше і вся поверхня сидіння і бічна підтримка суцільні, без щілин. В такому сидінні почуваєш себе дуже комфортно, і навіть якщо хочеться сісти не рівно, а максимально роздвинути ноги, то тут нічого заважати і тиснути не буде. Механізм регулювання нахилу спинки стандартний, і він точно такий самий, як був в моделі T-Pro два. До нього питань взагалі немає. Спинка відкидається від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, та плюс додаткові п'ятнадцять градусів в режимі гойдання. Крісло настільки зручне у використанні, що в ньому без перебільшення можна спати. Підлокітники в Kaiser три так звані чотири D, а це означає, що вони мають всі можливі регулювання. Вони регулюються по висоті, також можна налаштувати виїзд в сторони, вперед-назад і повернути під кутом. Рух в будь-якому положенні фіксується за допомогою кнопок. Підлокітники мають накладки, які тримаються за допомогою магнітів. Ці накладки дуже зручні та м'які, за бажанням їх можна змінити. Можна кастомізувати своє крісло, придбавши накладки іншого кольору. Єдиний недолік – підлокітники досить сильно люфтять, при цьому вони трохи шумні. Але найцікавіше це те, що замість оцих накладок можна встановити спеціальний стіл, який anda seat продає окремо. Він підходить лише для цього крісла. Встановлюється він за допомогою магнітів
І блокується металевими фіксаторами.
Завдяки ньому робоче місце може стати більш мобільним. Стіл виготовлений з Д С П з ламінацією під карбон. Довжина столу вісімдесят п'ять сантиметрів, а ширина робочої поверхні двадцять п'ять сантиметрів. Стіл має вбудовану підставку для смартфона. Такий стіл рішення цікаве, але воно точно не для всіх. Особисто я після тестування цього аксесуару зрозумів, що саме мені такий стіл для крісла не потрібен,
тому що я і так сиджу за дуже великим та зручним столом.
Цей аксесуар, скоріш за все, підійде тим, у кого робоче місце в дуже обмеженому просторі і немає великого столу. Або, наприклад, для тих, хто хоче сидіти в кріслі, граючи на приставці за телевізором. І за цим столом можна розмістити мишку, клавіатуру, джойстик, напої або тарілку зі смаколиками.
А зберігати стіл можна у вертикальному положенні, примагнітивши його до одного з підлокітників.
Сам стіл досить маркий і збирає на собі розводи та відбитки пальців. Тому можу сказати, що компромісів в такому рішенні досить багато, і якщо ви хочете придбати такий стіл, потрібно впевнитись, що він вам точно потрібен.
Собі я хотів обрати крісло з льняної тканини в сірому кольорі.
Але коли до мене на огляд приїхала помаранчева модель, це було кохання з першого погляду. Ви тільки подивіться, який привабливий колір, та як круто він виглядає в кадрі. Тому, не дивлячись на всі переваги льняної тканини, вона приємніша до тіла, вона екологічно чиста і в ній не так сильно пітнієш під час спеки, тому що матеріал дихає, я все-таки обрав модель зі штучної шкіри в розмірі ікс ель, бо я хлопчина досить великий. Хоча єдина перевага крісел зі штучної шкіри також є. Якщо ви забрудните крісло або щось на нього проллєте, достатньо буде протерти вологою серветкою. А от з льняним кріслом так не вийде. Тут доведеться робити хімчистку. Тому в догляді крісло з екошкіри менш вибагливе. А наскільки мене влаштує крісло зі штучної шкіри, вже побачу після тривалого використання. Anda Seat окремо продає накладку для сидіння, яку я однозначно рекомендую придбати кожному, незалежно від матеріалу крісла. Накладка дихаюча, а всередині наповнювач з бамбукового вугілля. Знизу вона має прогумовану основу, яка не дає можливості їй зісковзувати з крісла. Ця накладка, по-перше, захищає поверхню сидіння самого крісла від плям та пошкоджень, а по-друге, має сітчату конструкцію, що дає змогу дихати тілу під час сидіння в кріслі. Зараз на це крісло непогані знижки, тому коштує kaiser три на момент зйомки цього відео шістнадцять тисяч гривень. Це крісло преміального класу з такою самою увагою до деталей і такою самою якістю збірки та матеріалів. Для мене це найкомфортніше крісло, яким я коли-небудь користувався, і тому я вважаю, що ціна повністю оправдана. Якщо у вас з'явились якісь запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. А я сподіваюся, що цей ролик вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!